Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! <clears throat> Коли дивитися на нашу молитву, особисту чи спільну, ми найбільше з вами жаліємося на неуважність, що ми неуважні на молитву. І це правда. Щоб не було закону земного тяжіння, то за божественну літургію ми облетіли б навколо землі, перебували в різних частинах цієї землі. Добре, що Бог дав цей закон земного тяжіння, наше тіло тримає нас на місці. В особистій молитві ми почали «Отче наш», не споглянулися, як закінчили «Богородице Діво». Почали вірою, і вже кінець вірою, що ми там говорили. Ми неуважні в молитві, це правда. Але коли дивитись на наше життя, в нас є ця хронічна неуважність. Неуважність до всього, що діється в нашому житті в часі богослужень. Ми декілька разів кажемо: будьмо уважні, закликає священнослужитель для уважності. Але це важливо не тільки на протязі богослужінь, на протязі життя важливо бути уважним, придивлятися. У нас в народі кажуть: поки не загримить, чоловік не перехреститься. Чому? Бо чоловік, людина була неуважна, що Бог до неї промовляв, тому Бог мусив гримнути, стукнути, щоб людина прислухалась до Господа. Будьмо уважні до подій, які відбуваються в нашому житті, до обставин, бо через обставини Бог діє. Будьмо уважні в молитві, бо в молитві Бог безпосередньо до нас говорить, промовляє. Бог завжди щось хоче нам сказати. Лиш би ти і я, ми разом були уважні.